З акробатики в плавання, а з блакитних доріжок у світ єдиноборств. Так складався спортивний шлях Станіслава Глазова. Визначитись з подальшим майбутнім допоміг юнаку спортивний клуб «Майстер» ДЮСШ номер вісім. Один із кращих осередків у структурі міської федерації популяризує в Кривому Розі рукопашний бій.
Коли він прийшов, він дуже сильно відрізнявся від інших спортсменів, так як йому давалась вся техніка, яку я давав. Він фізично розвинений, йому давалось набагато легше, ніж іншим хлопцям. У Стаса є такі якості, як він гарний, по-перше, як людина, він, на нього можна завжди розраховувати. Стас на вірному шляху, і у нього все виходить.
Проривом на спортивній арені став для Станіслава чемпіонат України серед юніорів. У віці до п'ятнадцяти років він виборов два перших місця і нагороду за найкращу техніку та швидкий бій. Тоді переможний поєдинок тривав для рукопашника п'ятнадцять секунд. А вже за кілька років Станіслав потрапив до лав національної збірної та виборов право участі у всесвітніх іграх. Цьогоріч їх приймала Греція. Станіслав Глазов – єдиний із десяти криворіжців, що виборов на батьківщині Олімпійських ігор золоту нагороду. Шлях до перемоги був непростим, згадує чемпіон.
Скидання ваги, тренування – це дуже ну, тяжко. Перед сам, самим зважуванням було дуже погано, тому що ми не їли, не пили три дні. І саме таке позитивне – це, це перемога. Після перемоги я одразу подзвонив до свого тренера, до своєї мами, розповів про е, цю перемогу, те, що я це зміг, і те, що я везу додому перше та друге місце.
Завдяки тріумфу на всесвітніх іграх Станіслав Глазов виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу. Спортсмен переконаний, таке професійне зростання було б неможливим, аби не всебічна підтримка тренера.
Те, що він для мене тренер, він як батько, тому що я ріс без отця, і він виховував мене не тільки як спортсмена, а як людину. Я дуже вдячний йому за це.
Рукопашний бій став для Станіслава справою всього життя. Він вдосконалюється сам і вже шість років тренує дітей.
Саме важливе, напевно, це результат, тому що деякі дуже гарно себе показують в цьому. Мабуть, в майбутньому теж стануть тренером. Та і, в принципі, дуже весело з ними працювати. Це емоції, це вибух.
Нагадуй мене.
Нині рукопашнику двадцять років. Паралельно із спортом він приділяє увагу освіті. Здобуває фах тренера у Запорізькому політехнічному університеті. Станіслав Глазов – частина провідної команди спортклубу «Майстер», що проводжає цей рік із великим доробком визначних перемог.
У нас в цьому році вісімнадцять кандидатів в майстри спорту. Це, я вважаю, що дуже, дуже високий рівень підготовки. Також у нас двоє майстрів спорту та майстер спорту міжнародного класу. двадцять п'ятий рік дуже був насичений змаганнями, і за що цих змагань наші хлопці показали свою підготовку та навички на, на змаганнях та заробили е, достойні звання.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.